Благодійні вебінари з англійської мови. Наша спільнота зростає, і вже з вересня ми стартуємо з новим поділом на групи. Системні заняття щосуботи в Zoom допоможуть учням навчатися на комфортному рівні і разом робити добрі справи. Група першого класу. Перші кроки у світі англійської. Алфавіт, перші слова та навички читання. Приходьте вчитися з нуля і відкривати двері у новий світ разом з підручником Family and Friends Starter. Група другого класу. Активне читання та взаємодія з текстом. Діти вчаться говорити, розуміти і сміливо застосовувати англійську з підручником Family and Friends 1. Група третіх-четвертих класів. Більше читання, граматика та впевнене говоріння. Тут англійська стає щоденним інструментом разом з Family and Friends 2. Група п'ятих-шостих класів. Підтягуємо рівень. Для тих, хто має елементарні знання, починаємо з легшого рівня, але поступово ускладнюємо матеріал. Стартуємо з Wider World Starter, але протягом року ми можемо перейти до наступного рівня. Група сьомих-восьмих класів. Ми допомагаємо розвивати впевнене письмо та мовлення, крок за кроком наближаючись до вільного спілкування англійською. Разом з Wider World 1, поступово підвищуючи до рівня Wider World 2. Усі заняття відбуваються у форматі благодійних суботніх вебінарів Zoom. Детальна інформація в описі під цим відео. Переходьте до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ви знайдете актуальну інформацію. Долучайтеся! Разом ми не лише вивчатимемо англійську, а й допомагатимемо нашим захисникам. До зустрічі!